Але, друзі, я знайшов для вас іще прогнози не лише від ютубівських майстрів словоблудства, але й від телеканалів, які, до речі, входять до телемарафону. Ось такий прогноз від мольфарів був у телеканалу 1+1 на 24 рік.
Війна десь так мала би десь травень-червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Так мені здається, що мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж от, повернеться все на Україну, як війна се закінчить.
Ну, от знаєте, у Росса було на травень заплановане вбивство Трампа, ось у цієї мольфарки такі прогнози, і щось воно якось от не зійшлося.
Про перемогу України кажуть іще двоє карпатських віщунів. Буде перемога наступного року?
Ну як же?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець?
А то вже повинно було бути.
В кінці серпня парад планет буде. П'ять планет сходиться. І я думаю, що і перемога буде разом з цим парадом. Бо був у 91-му році парад планет. Ну, великий був. То Союз розпався. А зараз я думаю, що Росія то менше. Я думаю, що п'ять зірок досить йому буде.
А